Каже Христос до своїх учнів: хто хоче бути великий, нехай буде рабом для всіх. Той перший і найнебезпечніший гріх, через який впали ангели з неба, через який людина була прогнана з раю, гордість, до чого він доводить людину. То була, то був той час ще формації апостолів, де Яків і Йоанн, сини Зеведея. Як бачимо, які в них були на початку думки. Вони жили ще тим прагненням, що вони будуть, е, хочуть, ну, сперечались, хто мав би бути найближче до Ісуса. Тобто Ісус мав би збудувати царство земне за їхніми уявами, Його коронують на царя, відбудеться інтронізація. Ну і хотілося би кожному, щоб бути поближче до царя, отримати якнайбільший уряд, славу. Таким ще жили в той час апостоли, хоча Ісус вже провіщає їм про свої страсті, про смерть, що Його видадуть на муки, що Він буде тяжко страждати, що Його вб'ють, але по трьох днях Він воскресне. І на то прохання, що Ісус відповідає їм, не моє це дати. Але Ісус запитав їх, чи ви можете чашу пити, яку я п'ю? Напевно, вони подумали, бо в чаші завжди вино подавали. І то був звичай за святковими обідами пити вино з чаші. То вони і сказали зразу, так, можемо. То Ісус сказав, добре, будете пити ту чашу. І що то була за чаша? То була чаша терпінь. Два рідні брати, апостол Яків, загинув як мученик за Христа, випив чашу, чашу терпіння і муки, проливши кров за Ісуса, дав найвище свідоцтво любові і вірності. Йоанн, якого Ісус Христос, який був наймолодший з апостолів, захотів залишити, який за передання прожив сто двадцять років, помер своєю смертю. Але чи він пив ту чашу? Пив, тому що Ісус обіцяв, але то не є чаша, не обов'язково чаша смерті. Тут йшлося про чашу терпінь, і ми знаємо, що Йоанн довший час, дуже багато років, був каторжником, так, що він був ув'язнений, багато терпів, переслідуваний, і побиття зазнавав, і різного, тобто пив він ту чашу, про яку він так е, в свій час необдумано сказав, що ми з легкістю можемо її пити.
Отже, гріх гордості дуже небезпечний, один з перших гріхів. На першому місці з семи головних гріхів він стоїть. В часі Святого Посту ми стараємося покутувати за наші гріхи. Але щоб дійти до тої покути, спочатку що ми робимо? Спочатку нам потрібно збудити щирий жаль за гріхи, потрібне усвідомлення нашої провини перед Господом Богом. Як святий Йоанн Ліствичник у своїй праці «Ліствиця», тобто драбина, драбина до неба, показує нам ті ступені, ступені піднесення землі до неба або ступені виходу із того болота гріха до гори, до Бога, до світла, до правди, визволення із того полону гріхів. Він вказує, що якщо людина хоче прямувати до Господа Бога, то має зробити першу ту ступінь, це є жаль за свої гріхи, це є усвідомлення. Усвідомлення того, в якій ми нужді знаходимося. До чого довів нас наш гріх, до якого плачевного, жахливого стану. Тут перегукується зразу та притча про блудного сина. Правда, що його спонукало? Що того блудного сина спонукало до покаяння? Поки він мав ще ті гроші і те майно, яке йому батько дав, він, він пропивав з блудницями, вів дуже вільне, розпусне, грішне життя, аж поки все не закінчилося, і він почав бідувати, каже Слово Боже. І коли він бачив, що він знаходиться в такій страшній нужді, і це спонукало його до чого? До застанови. Чи був це щирий жаль за те, що він так вчинив? Напевно, що щирий був жаль. Напевно, та біда і та скрута, в якій він опинився, заставили все-таки його добре застановитися. Поки він собі вільне життя провадив, він не мав часу для застанови. Він не мав часу, щоб розважити над тим, як він живе, що він робить, а, а яке буде його майбутнє завтрашнє. І тільки нужда, і то крайня нужда, коли він вже з голоду гинув, дало йому можливість, щоб глибше поглянути в свою душу, в серце, застановитися, ну і зробити висновки. Який крок наступний мій буде, що я буду робити?
І це жаль. Жаль, що він втратив, втратив свого батька практично. Бо він не сподівався, що батько прийме його за свого сина. І тому він був готовий проситися навіть за наймита, за слугу, щоб принаймні десь там працювати батька, щоб не загинути з голоду. Коли Ісус Христос розказав цю притчу, бо для, для книжників, фарисеїв це була знайома притча. Вони знали її. Але кінець її був зовсім інший. Ту притчу, яку вони розповідали, вона була наступна. Це те саме було. Так зробив син, все пропив, проїв, потім з голоду помирав, повернувся голий, босий, обдертий до свого батька. І просить батька, щоб батько простив його. А батько сказав: о ні, сину, ти мав шанс і можливість. Ти отримав все те, що ти хотів, я тобі дав твою частку, ти більше нічого не маєш тут. Іди собі там, де ти хочеш. Так, так навчали фарисеї. А Ісус Христос, бачимо, зовсім інше. Він показав образ, хто є такий справжній люблячий батько, хто є для людини Отець Небесний, хто є Господь Бог. Ісус сказав, що коли батько ще здалека побачив свого сина, а це означало, що він чекав на нього, що він кожен день виглядав його, це не просто випадковість, що він його побачив, здалека він його побачив, то він сам побіг йому назустріч. Він сам, не чекаючи, поки син виявить все, все, все своє покаяння, навернення, він обняв його. І він не міг дивитися, що він знаходиться в такому жалюгідному стані, в такому порваному, страшному одязі, босий, брудний. Він негайно наказує слугам, щоб скоренько приносіть, принесіть найкращу одіж, яка є в моєму домі. Одягніть його, дайте йому взуття на ноги, дайте йому перстень, то, що він втратив, владу над моїм домом. І справив гучний бенкет з причини тої радості, що повернувся син, який практично вже був загинув. Так, така є Божа любов, і так Господь Бог зустрічає кожну людину, яка кається. І тому такий час Святого Великого Посту, він є великий час, святий час, час, коли ми можемо отримати дуже багато від Господа Бога ласк, де ми можемо зануритися в ту глибину Божої любові, Його доброти і милосердя. То є те море, море доброти, яке випливає з чого? Із пробитого серця Христового, із тих найсвятіших ран, де все тіло Ісуса було, було пооране, все тіло Ісуса було зранене. Але не ненависть, не злість це викликало в серці Ісуса, а навпаки, це викликало в Ісуса тільки любов, тільки співчуття, тільки милосердя. І Його ранами ми є вилікувані, каже святий пророк Ісая. Тому кожен з нас, дорогі браті і сестри, в часі Святого Посту повинен старатися здобути оту чесноту покаяння, щирого жалю за наші гріхи. Хоч святий Йоанн каже, ліствичник – це перший крок, жаль, усвідомлення того, як ми провинилися супроти Бога, як ми втратили те багатство духовне. Але наступний жаль, наступний дар того жалю та ступінь, то що буде? Це буде наше покаяння. А покаяння зв'язане з чим? Вже з конкретними нашими вчинками. Це є праця над собою, це відвернення від наших гріхів, це навернення до Господа Бога, це зміна свого грішного життя, це конкретна покута за мої гріхи, за той чи інший тяжкий гріх, чи навіть щоденні гріхи. Оце є дуже важливо. Цьому так само нам допомагають для застанови реколекційні науки, які дають отці на різні теми, тому старайтеся не опускати їх, це важливо є. Це важливо, бо це річна віднова нашої парафії, нашої душі, нашого серця, щоб ми старалися здобути ті ласки, а так само можемо отримати відпуст повний із реколекційних наук. Під загальними умовами треба хоча б три науки вислухати, щонайменше взяти участь в відпустовій святій літургії, бути в стані ласки Божої, чи посповідатися під час реколекції, чи в загальному, якщо вже відбули Великодню сповідь, то не мати тяжкого гріха на душі. Отже, це важлива є річ. Це важливо. Цей відпуст можемо жертвувати за свої гріхи, за прощення тих кар, які ми не спокутували, або можемо пожертвувати цей відпуст за душі наших рідних чи близьких, чи за душі воїнів, які віддали своє життя за волю і незалежність України. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!